Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Дякую, що залишаєтесь зі мною і каналом обзор гаджетів та техніки. Зараз наступні посилочки з Китаю. Кому цікаво, поїхали. Так, перша посилочка, навіть не посилочка, а такий маленький конверт, написано Gift. Оцінено в чотири долари. Насправді, давайте відкриємо і подивимось, що ж там може знаходитись. Так, ось так розпакуємо. Це повинні бути світлодіодні лампочки. Так, ось так замотали. Тут більше немає нічого. Е, обійшлися мені вони в долар сімдесят. Е, такі ось світлодіодні лампочки от синього кольору. Так, давайте дістанемо. десять штук повинно бути, це один лот. десять штук лампочок, давайте порахуємо. Так, є. Чи немає? Да, є десять. Є десять штучок. Ось така ось світлодіодна лампочка. Синім кольором повинна, повинна світити. Це для підсвітки авто. Собі брав. У нас отакі дві лампочки коштують десять гривень. Тобто це майже долар. Трошки менше долара, але за долар сімдесят я купив їх цілих десять штук. Ну, тобто, вигідно купляти. В продавця є багато інших лампочок. Залишу ссылку під відео на даний товар. Кому цікаво, переходіть, дивіться. Так, давайте подивимося наступну посилочку. Йшла з трек номером. Близько місяця йшла одна і друга посилочка, замовляв разом. Але вже в іншого продавця, в іншого продавця написали, що це є. Що вони написали? Ага, от є отут Автобалб один. Так, оцінили долар п'ятдесят. Насправді даний товар також стосується авто, автолампи.
Так, ось такі ось дві лампи, також запаковані. Давайте дістанемо одну, також іншу. Така маленька коробочка, трошки пом'ялась. Давайте подивимось. Це повинні бути галогенові лампи. Е, роз'єм, здається, називається аш три. Так, тут у нас запаковано. Давайте попробую зараз трошки так розірвати, розрізати. Повинні бути досить яркі. Тут написані характеристики, зараз спробую прочитати. Так, дванадцять вольт дев'яносто ватт. Ну, в принципі, більше нічого тут. А, от аш чотири. Ось цей роз'ємчик називається аш чотири. В багатьох автомобілях він використовується. І давайте поглянемо. Ось така лампа. Отут ніби синя, але це повинно бути ярко-білий колір. Ну, здається, що п'ять тисяч кельвінів було написано. Ну, подивимось, як же ж вона буде світити. Це повинно бути ближнє, а також дальнє світло. Так, ось. Так, одна лампа. Давайте вже дістанемо іншу. Також подивимось. Так, також дванадцять вольт дев'яносто ватт. Досить така більш потужна, але тут, от просто так залито. Так, ця також ціла. Також посилання буде під відео, кому цікаво. За а, майже чотири долара ось такі дві лампи. Також це один лот. Досить-досить вигідно замовляти. Так. Ну що ж, це був огляд ось таких товарів з Китаю. Aliexpress замовляв. До речі, перші мої посилочки з Китаю також замовляв світодіодні лампи похожі. Також, кому цікаво, можете переглянути відео. Ось такі ось штуки. Подивимося, як оці світять. Під відео, в принципі, напишемо відгук. Добре, дякую всім за перегляд цього відео. Всім пока!